Дякую. Дуже хотіла до вас попасти. Ви мені ще на МАФі, ну, я зрозуміла, що ви мені імпонуєте як людина, як викладач. Було дуже цікаво ця ваша така врівноваженість, <laughs> спокійність. Це те, що, ну, чого мені трошки не вистачає. І ці техніки, взагалі ця філософія, остеопатія, це, мабуть, те, чого дійсно мені не вистачало, те, що мені дуже сподобалося, таке занурення, заземлення, відчуття себе. Дуже вдячна компанії, бо дуже було легко, дуже цікаво, все відпрацювання, все відчули. Це таке нове, ну, і в розумі, і в пальцях, і взагалі в тілі. Ну, усвідомлення взагалі трошки зверх на голову, <laughs> з ніг на голову. Ну, дуже цікаво і треба йти далі, стопудово. <laughs> І ну, думаю, що ми точно з вами зустрінемося і на фестивалі, і далі на навчанні, і вже хочеться і більше, і остеопластику, і вісцералку, бо розумієш, наскільки воно все пов'язано. Фасція – це тепер взагалі моя любов. <laughs> Дуже вам дякую.
Дякую.